Дякую вам за допомогу. Моя машина згоріла, ви, як завжди, не покинули в біді, бо і попередня машина теж від вашого фонду була, тому дуже вам щиро дякую, що і цей раз ви нас, ну не знаю, так виручаєте і так допомагаєте. Тепер ми будемо мати чим їздити і захищати батьківщину.
Дякую щиро. Мій син служив в тридцятій бригаді, і дуже багато офіцерів, військовослужбовців його знають, і коли виникають проблеми, постійне звертання, і це як обов'язок ми розглядаємо свій, як обов'язок фонду, який зараз повністю зосереджений на тому, щоб допомагати нашим військовим. Вони роблять надзвичайно складну ратну справу, складають своє життя для того, щоб цього російського супостата вигнати за межі України. І днями передали автомобілі для прикордонників від нашого фонду два. Сьогодні для наших військовослужбовців. А загалом це більше ніж шістдесят п'ять автомобілів. Серед них є броньовані, серед них є джипи, серед них є мікроавтобуси, серед них є реанімаційні автомобілі. Я переконаний, що зараз вся країна робить те ж саме в різних масштабах, але в сукупності це дозволяє нам бути впевненим у тому, що наша справа справедлива і перемога буде за нами. І повірте, те, що був приліт, він мене найбільше вразив. Я думаю, що це наша спільна біда, і все місто має згуртуватися і допомогти людям.
Дякую фонду від керівництва бригади, від себе особисто. Неодноразово ми отримували допомогу з фонду, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Постійно звертаємось, ніколи ні разу не відмовили нам в допомозі, тому щиро дякую і бажаю всім міцного здоров'я, якнайшвидшої перемоги і світлого мирного майбутнього.